Я підіймаюсь вище, але сходи без.
Всім привіт! Спробуємо нове відео зробити у форматі, скажімо так, невеличкого бложику. Є в нас такий зелений автомобіль. Пацани ганяють на ньому. Треба його привести до ладу. Там так список робіт дуже великий. Тому приступаємо, бо часу мало, а автомобіль треба вже, як завжди, на вчора. Все, по мірі так буду робити, буду показувати. Так, що ми маємо? Зняв повністю стоїчку. Праву поки що, ну ліва така сама доля її чекає. Вона була повністю неробоча і виходить, що ось видно, аж відбійник розійшовся. Поганенько видно, звичайно. Ну, я знаю про те, що йому там кибзда. Коротше, пружина сіла. В принципі, колодки 50% ще так і залишиться. Тут питань ніяких немає. Показую стіючку. Стіючка. Стара стіючка, показую, як працює. Взагалі ніякого зусилля не треба прикладати. Тобто під своєю вагою там ні газу нема вже, ні мастила. Нова стіючка. І те, що натиснути не можна. Так вона і сама, як бачите, повертається. Тобто газ є, все працює. Тобто яка різниця колосальна. Зараз змінюю цей бік, приступаю до другого боку. Так, готово. Поміняв вже із лівого боку також стіючку передню. Вона виявилася в такому самому стані. Так, зараз ставлю колесо, по цьому питання закриваємо. Ще у нас питання по рульовій рейці, потьоки масла із двигуна, хрестовини кардана. І по ходу будемо ще піддивлятися, до чого нам треба подивитися. Так, продовжуємо ремонт нашого зеленого транзита. Є в нас така реєчка беушна. На тому транзитку, на зеленому, вона в нас тече. Тобто в мене є запасна, я зараз спробую її відремонтувати, якщо вийде, бо тут є ржавчина. Зараз я повністю вийму вал, подивлюся, в якому він стані, навіть сальники вже куплені. І попробую зремонтувати цю рейку. Якщо не вийде, то прийдеться знімати з автомобіля і робити ту. Зараз буду розбирати цю поки що і дивитися, в якому вона стані. На зелений транзит історія із старою рейкою. Ось із цією не проканала. Розібрав вал в смітник, повністю ржавий. Довелося зняти ось із цієї синього транзита рейку. Тобто зняв поки що, вона також текла. Так як він мені поки що не потрібен, не їздить, зараз цю доробляю вже так, сальники поміняв. Зробив сйомник спеціальний. Отака втулка розрізна з конусом всередині. Ось воно так хапає сальника. Довга історія. Одним словом, треба доробляти. Вал хороший. Такий вал. Зараз доробляю і пойду ставити на машину. Замінили вже реєчку на зелененькому нашому малишові. Зараз покажу. Я не знімав, бо все було терміново. Я думаю, видно, що вона вимита, повідклупувала тут 10 тонн болота. Все чікі бомбоні, не тече, не сопливить. Зараз показую.
Все нормально. Зараз показую, в якому стані просто зовнішньому була рейка стара, та що стояла. Вона трохи, можливо, у негарному стані, але ви спитаєте, чого вона в смітнику, бо поки що її місце саме тут. Я не знаю, де з таким шаром болота її покласти. Тут її треба помити, а тоді зробити. Сальники куплені, подивитися, що там вал. Ну, вал ніби в гарному стані. І так висував повністю в один бік, то добрий вал. Просто текла з усіх боків. Ну і плюс десь на двигуну ще є потьоки масла. Їх треба буде прибрати. І була розбита хрестовинка. Її я замінив на свою беушну, але в хорошому стані. Також знято з цієї машинки, сюди доведеться купити. Я ж кажу, це в нас послугував донором цей синенький наш малюк. Так, транзит номер 2, червоненький, це вже особистий. Це вже не комусь, це самому собі, а так як завжди, сапожник без сапог, як то кажуть. Що нам треба зробити? Поміняти супорта передні обидва і гальмівні диски. Чого треба гальмівні диски? Ну, як мінімум, цей лопнутий. Ну, товщина в нього ще, як для транзита, ще піде, але з іншого боку набагато гірший. Показуємо, що я вже наготував. Купив два беушних супорта по 600 гривень кожен. Відразу поміняв ремкомплекти, підфарбував просто фарбу, яка була, тобто так, щоб не ржавіли, скажімо так. Придбав два беушних диски, проточив їх. Є знайомий токар, все швиденько зробили. Товщина піде ще для цієї машини з головою. Зараз роблю лівий бік, потім правий. Ну і так ще там кілька недоліків треба усунути вже дрібних. Так, продовжуємо. Продовження по червоненькому транзитові. Так, ліву сторону зібрав. Все чіки-бамбоні. Перемив повністю підшипники, заклав нову змазку, вони там, в принципі, в хорошому стані. Шарові тут недавно мінялись, стойки добрі. Так, ну як бачите, диски БУ проточені, але хороші колодочки. Ще залишилися старі, вони бушні, але в дуже гарному стані, бо я їх міняв недавно. Ну і відповідно новий, старий новий супорт, скажімо так. Ставимо колес, переходимо на правий бік. Так, замінив я повністю з правого боку супорт і гальмівний диск. Так, рідину в бачок долив, гальма вже прокачані. Взагалі красота. Тобто трішечки і зразу бере. Показую стан гальмівних дисків. Оце в такому вони стані.
Це був лівий, а це правий. Правого тут взагалі ніхрена не залишилося. Так само і супорта. Ну, лівий супорт ще відносно нормальний, я його залишу, це 100% ще можна буде поміняти направляючий, як можеш трошки підремонтувати, і він піде. А ось правий супорт, ви просто подивіться, як він витертий. Тобто, як цей виглядає і як цей. Ось цього, як він витертий. А витертий він через те, що багато хто їздить, розбиває нижню направляючу. Ось тут вона видно, що вона розбита, тут замість неї вже якийсь болт і втулка стоїть. Супорт просто випадає і починає скобою терти об ваш колісний диск. І люди так і їздять, він якби відпасти не відпаде, за рахунок колодок тримається і верхнього пальця. Але через те, що тре об колесо, це його так витирає. Тобто можна побачити різницю в товщині, яка тут і яка тут залишилася. Ось такий вигляд він має, ну його вже не реанімувати, його простіше викинути. Так, по червоному у нас ще одне завдання. Ось у нас така оригінальна тройняшка тут стоїть. Нам потрібно її замінити для того, щоб незручно в цьому сидінні те, що назад ніяк не залізти, тобто через бокові двері. У мене є тройняшка ось така. Вони колись теж там стояли тільки в іншому бусі. Там бокове сидіння складається, там, в принципі, всі, якщо я не помиляюсь, складаються. І тобто якраз можна собі спинку тут підняв. Тобто я зараз на ці заводські кріплення, що тут стояли, хочу поставити те сидіння. А це поки що витягну. Ну, та воно просто там стоїть ззаді, заднього ряду повинен бути, але я його не встановлюю. Зараз я її вже відкрутив, витягую і починаю підготовлювати місце і кріплення для цього сидіння. Продовжуємо з червоним бусом. Так, зняв повністю задні амортизатори, тому що, піддомкративши колесо, зрозумів, що є якийсь люфт, тобто ресори якби типу не тримаються. По втулкам все нормально на ресорах, виявилося, що розбиті сайлентблоки в амортизаторах, показую. Дивно, що тут навіть сакси стояли. Один сакс, другий. Ось. Ну, ця втулка просто я її не вибивав, не то що оці просто повилазили руками. Внизу вон видно, яка виробітка. Від того, що воно прокручувалося, можливо, ще колись щось сюди підберу. Амортизатори повністю робочі, але втулки повністю розбиті. Ось на одному болту закисла втулка, вийшло так, це просто витягнув її звідти рукою. Є в мене пара беушних амортизаторів. Ось один, ось другий. Да, не в найкращому вигляді. Трішки хтось має сказати, що вони вологі, але це вони просто чорні. Шка повністю робочі, натиснути дуже тяжко, так само і витягнути. Втулки ще відносно хороші. Ще походять, скажімо так. Поки що замінюємо, колись підберемо сайлентблоки до тих, тоді можливо поміняємо.